Позаду в Сергія та Лілії два роки стосунків, попереду подружнє життя. Бажання створити нову сім'ю було не спонтанним, а своєрідним підсумком усього пережитого разом.
Одного цікавого казкового моменту, коли ми вже були далеко один від одного, ми зрозуміли, що понад наш скептиз і скептичне відношення до шлюбу ми хочемо саме так зблизитись абсолютно, як останній такий красивий крок, який можна створити.
Поєднати серця закохані вирішили саме чотирнадцятого лютого, тож чекати традиційних тридцять днів після подачі заяви часу не було. Тому пара і скористалася послугою «Шлюб за добу».
Рішення ми прийняли приблизно двадцять дев'ятого січня, і ми б хотіли саме чотирнадцятого лютого, і це було принципово, зіпсувати свою неприязнь до Дня Святого Валентина і зробити собі маленьке свято, коли всі святкуватимуть свою подійку, а ми особисто свою.
двадцять дев'ятого січня, так.
Ми оголошуємо вас чоловіком і дружиною. Поцілуйте, будь ласка, один одного.
До слова, послугою «Шлюб за добу» у Рівному вже скористалися вісімнадцять пар. Нагадаємо, що швидке одруження для молодят обійдеться в дві з половиною тисячі гривень. Тетяна Климчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».